Прийшло щось хороше? Так, тобі щось із гільдії кіноакторів. Мабуть, чек остаточного розрахунку. Ти можеш розпочати, бо в мене тут виплати припинено. Дивно не пригадую, щоб я знімався у фільмі під назвою Виплати припинено. Це не чек. Вони пишуть, що твоє медичне страхування не дійсне, бо торік ти не допрацював. Покажи, читай. Що ж це таке? Паскудство. Коли я мав страховку, я міг попасти під автобус або хоч загорітись. І це не мало значення. А тепер я маю бути обережний. співчуваю, але все одно колись та треба припиняти загорятись. Що ж, доведеться знайти якусь роботу. Я до свого агента поїду. Тільки дивись на обидва боки, перш ніж вулицю перейти. Дивись на обидва боки, перш ніж вулицю перейти. Естель Стелнастель на завтра видзвонила для мене кілька проб. Я миттю знову зроблю собі медичну страховку. Це чудово. Але чого ти не сів на унітаз? Що? Що з тобою? Нічого. Тягав гантелі і раптом нестерпно в животі заболіло. Я зомлів і відтоді не можу підвестись. Але я не думаю, що це щось серйозне. Це схоже на грижу. Тобі треба до лікаря. Ні, знаєш. Якщо я піду до лікаря, то хіба що з тим, що оце стерчить мені з живота? Це грижа. Ставна Я знову почав тягати гантелі. Кляті п'ятнадцятки. А булочку мені візьмеш. Сиди. Сходиш у лікарню. Чувак, операція на грижі коштує, мабуть, немало. До того ж, вона вже потемніла і болить ще дужче. Отже, загоюється. Я позичу тобі гроші. Сходи в лікарню. Хай її там тобі заправлять назад. Спасибі. Але, Але я повертатиму тобі цей борг хто зна скільки часу. А я не хочу, щоб це висіло наді мною. І взагалі я поновлю свою страховку і робитиму які завгодно безплатні операції. а почну, мабуть, з лазерної корекції зору. Hey. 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 Що тут well, у вас? У Джої серйозна грижа. Однак лазерна корекція sure зору легко цьому зарадить. You, Чесно you, кажу, кладу my my right руку сюди на живіт і болить уже менше. Може, ти ще й помреш? Чендлере, мені страшно. Можемо вмерти на пару. Тільки не берись дуже, бо мене до п'ятниці тут уже не буде. Я не хочу вмирати. Ні, ні, весело буде. Потім ми повернемося, будемо їм являтись. Ви точно робили так раніше? Так, так. Тільки замахнись добряче. Не стримуйся. Добре. Привіт. Що ви робите? Святкуємо те, що у Джої знову є медична страховка. Ну, добре.